Які сліди роботи. От сімдесят, дві тисячі дев'ятсот. Таке все запотівши, як все біжить. Привіт всім! Сьогодні направляємося на наступний огляд автомобіля для підписника. Сьогодні будемо оглядати Volkswagen Golf п'ятого покоління, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль був свіжо привезений із Німеччини дві тисячі восьмого року випуску, два літра дизель, коробка механічна, заявлений пробіг двісті тисяч кілометрів і ціна автомобіля двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Да, автомобіль не дешевий по верху ринку, але за такі гроші він має бути в ідеальному стані. Зідзвонився я із продавцем, і продавець наголосив, що є підфарбування по автомобілю, що робилося заднє ліве крило, там була дуже глибока царапина, він говорить, і прийшлося там трішки підшпаклювати навіть. Скільки мікронів, він говорить, що він того не може сказати, тому що він не міряв. Тобто робилося заднє ліве крило і задня ліва дверка робилася, тому що якби вона підфарбовувалася вже під колір, під крило, щоб то не було так помітно. І все. Так сказав, що взагалі техні-, технічно двигун, сцеплення, коробка, ходова частина, вся електроніка, все повністю справне. Ну, це є один нюанс, що якби підфарбовувалося все. Цю всю інформацію я передав для підписника, і підписник говорить, якщо це тільки це, то якби немає питань, їдь дивися. Якщо дійсно він в такому гарному стані, то будемо його бронювати. Отож, друзі, я вже в дорозі, за годинку вже буду на місці і побачимо, в якому дійсно стані є той гольф. Ви не забудьте, як завжди, натиснути лайк цьому відео, прокоментувати це відео і підписатися на цей YouTube канал. І так, година їзди, і я вже на місці. Ось, до речі, стоїть там той гольф в хетчбеку. Ну, йдемо дивитися, в якому він дійсно стані. Так, ось цей гольф. Восьмого року, двісті пробігу заявлено, два літра дизель на сто сорок коней, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Ось він так виглядає. Ну і почнемо зараз з цієї сторони, там де ми якби знаємо, що де було роблено. Дах сто сорок сім, стоечка сто сорок п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто сорок шість, сто шістдесят шість, сто вісімдесят. Ось же дах позаду теж підфарбувався, сто вісімдесят чотири, сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, двісті вісім, двісті дванадцять, сто вісімдесят, сто вісімдесят шість, двісті п'ять, сто дев'яносто один, двісті п'ятдесят один, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят чотири, сімсот сімдесят, дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сто, дві тисячі дев'ятсот, тисяча сімсот дев'яносто, шістсот тридцять, два, дві тисячі п'ятсот, три три, тисяча шістсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят. Тобто ось у нас це місце все шпакльоване. Далі задня дверка сто вісімдесят, двісті двадцять сім, двісті дев'ять. Ось видно сліди роботи. Не знаю, чи через камеру на синьому кольорі так все буде помітно. Тут видно сліди роботи все. сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят три, двісті шістнадцять, двісті двадцять чотири, сто вісімдесят сім, сто п'ятдесят шість, двісті тридцять вісім. Вікно у нас восьмого року і це також восьмого року. А як тут по проємчикам залізли сюди? Так, проємчик теж фарбований. Ось шпаклі є проєму. сімсот сорок. Поріг сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, центральна стойка сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто одинадцять. Ну, відповідно, дверка в нас крутилася. Ось, дивіться, які сліди роботи. Ось. Ось поверху клей, приклеювали, щоб сюди ніхто не залазив. Хороша машина. Отак там все, все робилося. Так, водійська дверка. О, теж шпаклівка. А він за нам за її нічого не говорив. сімсот дев'яносто, триста дев'ять, двісті дев'яносто п'ять, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят, сто дев'яносто два. Теж фарбована, але тут є шпаклівка чотириста п'ять, п'ятсот тридцять, шістсот десять, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, Ну, це теж все робилося. Він так тісно стоїть. Поріг сто шість, сто три, сто п'ять, сто сім, сто три, сто двадцять чотири, сто тридцять один. Дуже тісно автомобіль стоять. сто тридцять один. Ну, тут не видно, щоб знімалася ця дверка, вона, напевно, робилася на автомобілі. Вікно у нас восьмого року. сто шістдесят п'ять, двісті двадцять шість. Це теж крило фарбоване, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто три. Ось був скол, заробляли. Капот сто вісімдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят. Оптика ціленька. Туманки на місці, решітки на місці. Так, праве крило. Ось тут є підфарбування. Це крило теж роблене, сто дев'яносто. Ну, по арочці ні, вона вже пішла в оригіналі, понизу теж є підфарбування. Ось тут у нас десь був перехід. Ця дверка теж фарбована, вікно рідні. двісті вісім, двісті вісімдесят дев'ять, двісті сорок вісім, двісті сорок п'ять, двісті дев'ятнадцять. Кришка багажника сто шістдесят п'ять, сто двадцять два, сто шістдесят п'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять вісім. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім. Тут ржи теж ніякої немає. Так, багажничку одразу заглянемо, що тут у нас є. Все є на місці, все присутнє.
Автомобіль на легкосплавних шістнадцяти дисках двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Рік з цієї сторони немає. З іншої зимова гума. В дуже гарному стані. Рік має бути з цієї сторони. Так, є ось тридцять восьмий тиждень дев'ятнадцятого року. Сам диск ціленький, гальмівний диск. Є невеличка вироботка. І вже там колодочки підзношені. Попереду та сама у нас Dunlop зимова гума. Сам диск ціленький, є такі ось царапини. І практично новий гальмівний диск. І колодка теж. Тобто попереду гальмівна система обслужена. Тут також все в порядку. Так, дивимось підкапотний простір. Крила не крутилися, капот знімався. По цій стороні ось теж якісь сліди, можливо, це теж знімалося, але ні, їх немає. Можливо, так щось відкололося. А капот то знімався. Охолоджуюча рідина в нас в рівні. Чиста. Так, двигун повністю помитий. Ось ми так тут не знимося. Ось тут не помили під кришкою, дивіться, яке все запотівше, як все біжить. Ой-ой-ой. Все мокре. Ось знизу там на защиті двигуна там все калюжі стоять. На максимальному рівні. Чорнюще. Такий гарі воняє. З турбінкою все в порядку. З цієї сторони також все там мокре. Та ну. Пустимо автомобіль. Я вже давно вже в гольфу п'ятому не сидів. Ну, старт хороший. Старт, звісно, хороший. Обороти тримаються, не плавають, ніякі чеки не горять. Пробіг рівно двісті тисяч двадцять сім кілометрів.
Чуєте цей звук, як хтось стукає молотком в двигуну? Якийсь стук іде з двигуна. Так, є стук. Ось з цієї сторони є стук. Покажу вам по салону, як виглядає автомобіль. Починаємо з водійської сторони. Маємо чотири склопідйомничка, електродзеркала, центральний замочок. Мінімальні якісь пошкодження. Це у нас на проємчику бруд. Царапин немає. Водійське сидіння чисте, гарне та задбане. Кермо в гарному стані. Маємо круїз-контроль, датчик світла, передні задні туманочки, центральне дзеркало з автозатемненням. Маємо також сенсор дощу. Ось як все виглядає. Механіка шестиступенева, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, штатна магнітола, підлокотничок, який регулюється, висувається. Позаду тоновані вікна. Десь так троєчкою, мені здається. Проємчик також чистенький. Пас в гарному стані, працює. Центральна консоль також все на місці, не подерта, не розваляна. Дах теж чистенький, світленький, не провисає. Ну, стан салону то виглядає на своїх двісті тисяч, тому що він взагалі не знищений. Ну, але що найдорожче в автомобілі? Це кузов. А кузов майже весь фарбований. Ось приготував пакет документів, щоб зацікавити нас автомобілем. Різні не потреба, сервіски немає. Тут теж все добре. Проємчик не забитий.
Так, прочитаємо автомобіль. Ось одразу у нас по двигуну вже є якась помилка. Зараз може бути, як завжди, коли автомобіль приїжджає з Європи, то це на розжарувальні свічки. То практично, <laughs> можна сказати, у кожного дизельного автомобіля, який приїжджає там Бельгія, Німеччина і так далі. Ну, зараз побачимо. Дивіться, скільки у нас помилок по двигуну, по гальмівній системі, по електронній системі, по подушкам безпеки, по, по керму є якась. Ну, в принципі, може бути знятий акумулятор, якби там їх ніхто не скидав, то, в принципі, то таке може бути. Зараз побачимо, чи то вони є активні. О, свіча накалювання циліндра один. Я ж говорив, <laughs> що практично в кожному автомобілі, якби, який приїжджає, подушки безпеки. Ми, звісно, то скидувати їх не будемо, тому що якщо люди будуть приїжджати після нас ще діагностувати, то щоб вони теж все бачили, що тут цілий букет, якби, по гальмівній системі щось там є. двісті тисяч двадцять кілометрів, а там двадцять сім. Ну, в принципі, така розбіжність то може бути. Діагностику так там не будемо заглю-, заглублюватись, тому що нас вже і так цей варіант не цікавить, ми його відкидаємо. Просто мене цікавив пробіг в цьому автомобілі і там подушки безпеки та все інше. Так, віддав я вже ключі. Ось їх дуже багато різних автомобілів стоїть, всі такі гарні, нафарбовані. Ні, Volkswagen, Volvo. Знову Volkswagen, там позаду багато стоїть, Audi, Passat бе сім, Audi а чотири, цей Golf, що дивились. Після такого автомобіля навіть бажання пропадає їх щось дивитись просто. Ну, друзі, як вам гольфік? Правда класний зовні, не спорю. А як оглянути його? Взагалі жах. Повністю автомобіль фарбований, шпакльований. Та шпакля так хтось рукою її не кидав, я не знаю туди. Двигун весь в маслі. Коли завели двигуна, був якийсь стук невідомий. То двомаса, напевно, більше всього, що підстукувала. Помилок з головою було. Добре, що він їх не поскидував, якби. Та там, в принципі, можна до комп'ютера не підключати, ми і так знали, що якби ми його вже брати не будемо. Але все ж таки приїхали, то підключили, щоб, щоб ще щось побачити.
І як вам така ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих за такий автомобіль? Напишіть в коментарях, яка його ціна з такими нюансами. Тому, друзі, ось такі справи. Так завжди продавець говорить одне, приїжджаємо взагалі інше, іншу бачимо картину. І коли ти говориш продавцю, що ти приїдеш з товщиноміром, з комп'ютером, я не знаю просто, на що люди взагалі там розраховують. Що ми повіримо йому на слово, що там тільки те робилося і далі не будемо перевіряти. Тому, друзі, такі справи. Да, є чесні продавці, я не спорю, але їх відсотків п'ятнадцять із ста просто. І є чесні перекупи, я вам скажу, багато є чесних перекупів. Як телефонуєш, він говорить, каже, так і так, в цьому автомобілі ось такі справи, такі нюанси. Приїжджаєш, і там дійсно так, як він і говорив. Ну є такі, що просто брешуть, і тим більше його тут не було сьогодні, з ким я розмовляв. Е, був якийсь молодий хлопець. Він, він сказав, що якби залишив ключі мені, щоб показав автомобіль все. Тому, друзі, така ситуація, передали всю інформацію для замовника, і замовник нехай собі думає. Ну що ж тут думати, відомо, що його ніхто не хоче брати, такий автомобіль. Кому потрібні лишні проблеми. Сподобалось відео, обов'язково натисніть лайк, підпишіться на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, огляду автомобілів, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до побачення.